Нові прізвища, кардинально інший розподіл політичних сил та шквал емоцій. Саме так розпочалося перше пленарне засідання сесії облради шостого скликання. Справжні баталії розгорнулися через результати виборів на 22-му окрузі.
Я прошу ще раз голову ТВК, секретаря ТВК, всіх колег-депутатів з розумінням поставитись до сьогоднішньої проблеми, і нехай зараз ТВК проведе своє засідання і визнає повноваження Черній Алли. Поки цього не буде зроблено, фракція «Батьківщини» приймати участь у засіданні Ради не буде.
Зробивши таку заяву, представники «Батьківщини» та свободівці заблокували трибуну. Але на прохання регіонала Анатолія Юхименка обласна виборча комісія засідання таки провела. І вже через півгодини Аллу Черній визнала депутатом. Далі, як нічого і не було, урочистості, гімн, вручення значків та посвідчень. Чільне питання дня – вибори голови облради провели мирно. Регіонали висунули кандидатуру Юрія Кічатого, представники «Батьківщини» чи то всерйоз, чи то жартома Віктора Матчука. Хоча ще раніше той заявив, що залишається працювати у парламенті. Відтак у бюлетені для таємного голосування було внесено лише одне прізвище – 51 голос «за» і лише один проти – Юрій Кічатий, голова обласної ради. Він приймає привітання, розуміючи, що вже фактично сформовано сталу більшість. У виборах голови не брали участі депутати від «Батьківщини», «Свободи» та «Фронту змін». Вони, створивши фракції відповідно із 19, 5 та 3 депутатів, оголосили себе опозицією, але пообіцяли працювати конструктивно.
Якщо буде ставитися якісь антиукраїнські питання, які не будуть вигідні ні національним інтересам України, ні громади Рівненщини, звичайно, що ми будемо блокувати і надалі трибуну і не будемо давати працювати обласній раді. А якщо це буде конструктивна робота, ми збираємося працювати конструктивно.
Протягом засідання було оголошено про створення ще 4 фракцій. Партії регіонів – 27 депутатів, Нашої України – 6, спільної фракції Всеукраїнського патріотичного союзу та партії «Відродження» теж 6, а також Народної партії – 8 депутатів. До 7 народників долучився єдиний представник Єдиного центру. За тією ж схемою обирали і заступників голови. Опозиція не голосує, більшість вирішує питання. Відтак першим заступником голови облради став народник Михайло Кривко, заступником – регіонал Олександр Чуприна.
Ми були в опозиції, але ми не виходили з зала, не кричали, бо ми знали, що треба конструктивно працювати, щоб досягти результатів. І коли нам віддали бюджетну комісію, а потім через рік забрали і сказали, що ви нам не треба, ну ми так не будемо поступати. Ми віддамо опозиції бюджетну комісію.
Після цього уже всі разом і більшість, і опозиція голосували за створення постійних комісій. Замість 10, як раніше, тепер їх буде 11. Новообраний голова обласної ради Юрій Кічатий до бурхливих настроїв опозиції ставиться спокійно. Каже, переконаний, вона буде підтримувати більшість в усіх добрих для громадян справах. А рада прийматиме лише такі рішення.
Для мене це Починається нова частина життя, хоча мені вже скоро 51 рік в цьому місяці. І нова частина життя починається із таким потужним депутатським корпусом. І я думаю, що ми зможемо багато що зробити на виконання тих завдань, які ставили перед нами люди.
Новообраний голова ради вручив квіти своєму попереднику, а тепер вже опозиціонеру Олександру Данильчуку, та подякував йому за роботу. Адже, зауважив Юрій Кічатий, попри політичні протиріччя, вони насамперед друзі. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».